Доброго дня, шановні друзі, мої слухачі, глядачі, просто знайомі. Ми продовжуємо серію розкладів на грудень 2023 року. Сьогодні ми проведемо розклад для овнів, що їх буде очікувати, подивимося по тижням і взагалі стан душі на цей місяць. Розкажіть, покажіть. Розкажіть, покажіть, що очікувати, який місяць буде у овнів. Овни, місяць, який у вас буде місяць, ми зараз подивимося. І одразу попросимо колоду карт дати пораду овнам на грудень 2023 року. Пораду овнам на грудень 2023 року. Це порада. Так. Тепер відкладаємо, беремо першу колоду і покажіть, розкажіть, поясніть, що відбуватиметься з овнами, що буде в їхньому житті на першому тижні грудня 2023 року. На першому тижні грудня 2023 року. І ми з вами зараз 5 карт. Раз, два, три, 4, 5. 5 карт. Це перший тиждень грудня. Беремо другу колоду. Розкажіть, покажіть, поясніть, що очікувати овнам на другому тижні грудня 2023 року. Грудень 2023 року, другий тиждень. 5 карт. 3, 4, 5. Це другий тиждень. Третя колода – це третій тиждень. Розкажіть, покажіть, поясніть, що очікувати овнам. Ой, вибачте. Що очікувати овнам на третьому тижні грудня цього року. Третій тиждень.
4 і 5. І остання колода. Угу. Чого очікувати? Що буде відбуватися в житті овнів на останньому передноворічному тижні? Останній тиждень в житті овнів в грудні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, давайте з вами подивимося, що буде за тиждень, ой, місяць. Ну, знаєте, місяць грудень – це початок нової справи. Ви отримали якісь результати, ви закриваєте які двері в якийсь попередній період свого життя, щось доробили, отримали результати, від цього ви задоволені, а тепер перед вами нова мета, нова ціль, і ви будете впевнено йти до неї, от, щоб отримати винагороду. Ну, це такий місяць боротьби. Я не кажу боротьби в прямому змісті цього слова. Ні, це місяць початку. Це тільки ви обираєте шлях, ви знаходите якісь ресурси, енергію, сили для того, щоб цю свою задумку здійснити, втілити в життя. Біля вас багато друзів, біля вас багато знайомих, рідних. Вони вас підтримують, вони йдуть разом з вами в цій нелегкій боротьбі. Вам, особливо вам потрібна ця винагорода, вам якийсь потрібен результат. І ви будете доходити, доводити, що ви можете це зробити. Оце місяць овнів. Давайте подивимося на першому тижні, що очікує овнів. О, бачите, знов карта на початок. Ага. Десь я це вже бачила. <laughs> Ну, ви подивіться. Угу. <laughs> Дивіться, значить, дві карти: початок і закінчення. Тобто, у вас починається новий, ще раз кажу, повторюю взагалі карту, яка ми тільки що казали, карта місяця. Значить, ви розпочинаєте якусь нову справу, взагалі новий період вашого життя. Можливо, знаєте, ви закінчили інститут і йдете і вступаєте у доросле життя, ви йдете працювати. Або ще ви одружилися і ваше життя вже разом з своєю другою половинкою. Ви були самі, ви знайшли свого кохану людину і ви починаєте життя зустрічами, романтичне життя. Тобто це було ще щось одне, а тепер зовсім інше, яке кардинально вас міняє, міняє ваше життя, міняє ваші звички, міняє ваші думки, взагалі дії, ну, цілі, наміри, все, що завгодно. Але це кардинальна зміна вас і періоду в вашому житті. Це може бути, до речі, вагітність, якісь зміни у вашому організмі, зміни вашого стилю, вашого образу, це якісь, можливо, походи на манікюр, педикюр, до косметолога, в парикмахерську. Ну, тобто це зміна вашого стилю, вашого життя, яка може бути пов'язана з вагітністю. Ви довго чекали цього періоду, нарешті він настає, і це початок нового вашого періоду в вашому житті. Ну, при цьому всьому у вас відбуваються якісь зміни в вашому розумовому якомусь понятті. Ви щось хочете відродити, розпочати або продовжити якісь походи, можливо, на якісь тренування, можливо, на якісь майстер-класи, чимось зайнятися, своїм хобі відродити. Але щось вас не пускає, якісь межі, кордони є, або нестача грошей, або нестача часу, або чогось ще. Хтось вас не пускає, можливо, не дозволяє вам це робити, або за медичними якимось ограниченнями, вибачте за російську мову, ви не можете відвідувати ці заняття. Тобто це такий, знаєте, перший крок у нове життя.
І тому вам хочеться змінити не тільки внутрішньо, а ще й зовнішньо змінитися. Так, давайте подивимося другий тиждень. Другий тиждень. Другий тиждень у вашому житті. Угу. Ось що. Ось що. Ну, значить, дивіться. На другому тижні у вас якийсь, на початку другого тижня у вас якийсь такий емоційний підйом. У вас нібито такий, знаєте, бажання, задоволення. Можливо, вихідні дуже добре пройдуть після першого тижня. Щось будете святкувати або гуляти з друзями. А потім, після цього, будете незадоволені тим, можливо, що ви побачите на цих святах. Ну, знаєте як? Спочатку все добре-добре, коли вранці просинаєшся і думаєш, Боже, що воно було, що я натворила, або чого це я так напилася, або чого це я так себе поводила, можливо, з кимсь посварилася на цих вечеринках, на цих посиденьках. І в другий тиждень у вас проходить в образі на когось. Можливо, на самого себе, можливо, хтось вас образив, хтось вас хоче з вами помиритися, протягує руку допомоги, а ви не хочете, ви дуже, дуже ображені. Навіть до того, що ну, такий період довгенький це буде, майже весь тиждень це будете ображатися на якісь події, можливо, на результати, які ви отримаєте. Так, це теж результат, кубок, це перемога. Щось отримаєте, а потім з'ясується, що не так-то вона і важлива була ця перемога, або хтось вам дуже, вибачте, завідує по-русски, да? І вас це дуже тривожить, ви будете ображатися, що чого це вам оце таке. Потім у вас, ну і це ж якраз карта оця, що ви будете свою образу виносити на якихось своїх друзів, знайомих, рідних навіть. Будете такі конфліктні ситуації складати, щоб всі вас пожаліли, щоб вашу образу якусь з вами розділили, заспокоїли. І це буде дуже швидко проходити, дуже швидко, якось, знаєте, такими сплесками ось ці конфліктні ситуації. Можливо, вдома будете просто своїм рідним розповідати: я оце зробила так, вони на мене образилися, а чого це вони ображаються? Бо я ж зробила все правильно. І це буде так, знаєте, такими хвилями на другому тижні. Так, ну, можна сказати, емоції будуть вирувати, тому що за весь тиждень аж три карти кубків – це емоції, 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 емоції. Бажання довести своє щось, ну і ще, можливо, отримаєте якісь новини. Так, ідемо далі. Третій тиждень. Третій тиждень. На третьому тижні знову у вас ідуть емоції, емоції, розчарування, страхи, жахи. Так. Угу. Значить, дивіться. На третьому тижні знову у вас образи. У вас досі на другому, на третьому тижні ви на щось ображаєтеся, на якісь, можливо, негарне відношення до вас, або на якусь, ну, щось відбудеться, і ви будете думати, що я в цьому не винна, чому це так сталося. Ну, можна сказати, що це вас дуже зачепить за живе, це буде у вас гризти ізнутрі, вибачте, ця образа, ця несправедливість якась в ваш бік. Заспокоювати вас буде, якесь давати вам, ну, не то, що давати, а розділяти ваш неспокій буде якась людина доросла, яка буде вас заспокоювати, вам розказувати, що ти ж молодець, все добре, можливо, щось навіть дарувати, щоб ваш цей гнів, вашу розсердженість, вашу депресію якось з вашого серця, з вашої душі витягти. Ну і останнє – це бажання взагалі цю ситуацію від себе відсікти, закритися, не думати про неї.
Тобто закінчити. Оце на третьому тижні. Ну, щось знову у вас третій, четвертий тиждень у вас взагалі дуже емоційні тижні. Крім того, що на третьому тижні у вас буде таке стан, знаєте, вночі думаю одне, а вранці роблю зовсім інше. Вночі, здається, всі проблеми дуже великими, а вранці вони вирішуються одним словом, одним якоюсь дією, однією подією, і взагалі все добре потім іде. Єдине, що останній день третього тижня, це у вас бажання все закінчити, відсікти всіх, хто вам заважає, хто приносить вам оці незадоволення, оці депресивний стан. Надія у вас з'являється на те, що ви зможете, ви берете себе в руки на третьому тижні і закриваєте двері отуди, де вам було дуже сумно, неспокійно, ви переживаєте, ви про щось думаєте, ось ця ситуація на другому, третьому тижні. Другий, третій тиждень для вас емоційно важкуватий. Ви, ну, емоції через край, і від цього з'являються деякі конфлікти, де, навіть, знаєте, від цього, можливо, переїдання, недосип, сльози, стрес. Так, і тепер останній четвертий тиждень. Останній тиждень, останній тиждень, ох, ви ж мої овни, останній тиждень. Що я хочу сказати? Ну, не просто так ви переживали. Другий, третій тиждень у вас буде переживання якісь. Значить, на останньому, четвертому тижні, ну, по-перше, ви стабільно, бо ви отут закрили, відсікли цю ситуацію, закрили, можливо, якісь події будуть відбуватися протягом другого, третього тижня, і в кінці третього тижня це все закінчиться, і все, ви про це забудете. І от на четвертому тижні у вас стабільність, у вас достаток, у вас, знаєте, таке стан олов'яного солдатика. Ви взагалі от, Впевнено себе почуваєте. Ви зірка, вами якось восхищаються, вибачте за русське слово. Ви здійснюються ваші бажання, ви під щось, якесь бажання, надія ваша справджується. Ви виходите на сцену, як отак, нібито, знаєте, зірочка на сцені. Всі вам аплодують. Далі ви отримуєте якісь подарунки, гарні результати, якісь цінності, ви задоволені собою, у вас все добре, ви те, що хотіли, ви досягли. У вас, ну, взагалі, ну, шанс на нове якесь, на щось, старт нового починається. Можливо, якісь від того, що пройде, ви отримаєте. Ви, от, знаєте, таке враження, от ви переживали 2 тижні. 2 тижні у вас такий стан, переживали, можливо, щось буде відбуватися, ви будете дуже переживати, емоційно напружені. На останньому четвертому тижні ви отримуєте результат того, що відбувалося. Ви от, пройде це 2 тижні, і у вас все устаканиться, стабілізується, ви з цієї ситуації вийдете зіркою успішною, у вас буде вже стабільність, достаток, ви отримаєте результати того, що, можливо, за що переживали, але вам це буде подобатися, і це буде як старт у нового періоду, який зміниться, зміна, початок нового періоду. І в цьому періоді вас чекає ось цей шанс. Ну, нове, можливо, якісь надходження зарплатні або ж виплат, або якихось матеріальних цінностей, подарунків, презентів і так далі. Отже, ну, звісно, 2 тижні ви будете працювати, можливо, за щось переживати, а потім отримаєте результати. Так, і давайте порада карт. Порада карт. Порада карт. Дуже гарна карта. Значить, розплануйте всі свої дії на цьому місяці. Чітко дотримуйтеся цих дій. Не переживайте, будьте впевнені, будьте самовпевнені, навіть наглі, будьте такі, знаєте, Контролюйте кожен свій шаг, кожне своє слово, кожну свою дію, тому що дійсно ось за ваших слів, можливо, за якихось ваших вчинків у вас будуть на другому тижні конфліктні ситуації. Ви можете з кимсь пересваритися, ви можете з кимсь поконфліктувати. Із-за того, що ви не стримуєте своїх слів, не стримуєте своїх емоцій. Можливо, дуже будете ображені, і це ви скажете комусь, і від цього будуть якісь конфліктні ситуації, ви будете щось з'ясовувати. Далі, покладіться на те, що в вашому житті є людина, яка може вам допомогти. І це людина доросла, авторитарна, дуже розумна, мудра, яка може керувати вами і вашими вчинками. Ви можете у нього попросити поради, попросити якогось ну, допомоги. Це друге. І взагалі, ну, знаєте, карти кажуть, що в цьому місяці все залежить від того, як ви розплануєте цей місяць, як ви підготуєтеся до цього місяця, як ви підійдете до вирішення якихось проблем, як ви зможете показати свої лідерські якості, можливо, свою стійкість, свою, вибачте слово російське, виносливість, здатність витримувати якісь життєві негаразди, якісь емоції свої стримувати, які можуть навіть ваші емоції можуть привести до того, що ви оце будете в такому депресивному стані. Ну, це недовго, це другий, третій тиждень емоції через край. Ну, емоції, хвилювання, емоції стресу. Отже, шановні овни, нічого страшного не побачила. Єдине, що ще раз скажу, тримайте свої емоції в своїх руках, контролюйте їх. Не дуже показуйте їх людям, тому що є люди, які будуть грати на цьому, які можуть вам заважати в цьому, які можуть скористатися цією вашою емоційністю і грати в цей час проти вас. Отже, бажаю вам щастя, здоров'я, миру, перемоги. Розпочинайте новий період в своєму житті самовпевнено, не бійтеся якихось обмежень.
Контролюйте ще раз себе. І останній тиждень отримайте очікувані результати, можливо, навіть і неочікувані результати. Можливо, щоб ваші мрії здійснилися, щоб ви почували себе дуже впевнено, задоволені своїми якимись матеріальними подарунками, подарунками долі, подарунками взагалі Всесвіту. І хай ці зміни, кардинальні зміни в вашому житті розпочнуть у цей період походження і шляху до ваших майбутніх перемог. Будь ласка, очікую ваші коментарі, ставте лайки на каналі, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна моя допомога, будь ласка, звертайтеся, пишіть приватні повідомлення. Домовимося, зробимо, подивимося, з'ясуємо і допоможемо. Отже, у передноворічний час бажаю вам здоров'я, здоров'я і зустрінемося, до нових зустрічей.